Багато комфортний. Тут і механічний амортизатор, який регулюється механічно під вагу. Щоб ви розуміли, вся система, все добротно стоїть, бо то є Геркулес німецький, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Дивіться, в дорогу їдете собі, вирівняли спину, поклали руки сюди. Треба наклон набрати швидкість так. Дивіться, які тут моноблоки, як рубільники працюють, бо це все фірма і то дуже добротно. Р С Т вилучка в нас стоїть, фара в нас є, пістоновані усилені, вода в нас є. Дивіться, рама все в дуже гарному стані. Багажник у нас є, крила є, на касеті перекидочки шимановська, шимановський шатун стоїть у нас добротний. Подивіться, з тої сторони так же само, запитань ноль. Комфортне широке сідло, підніжка, динамка, яка дає енергію. Педалі йдуть в комплекті. Тут ще можна кріплення на баночку собі прикрутити, спеціальні отвори. Комусь буде цікавий такий велосипедик, не є дорогий, бюджетний, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надіслимо вам новою поштою без жодних проблем.